Донбас ніколи не був історично російською землею, як знову заявив Путін. Такі твердження не про факти, а про імперську ідеологію, що десятиліттями формувала міф про право Росії на українські території. Ця війна лише довела: історія має значення, бо в ній корені права народу на державність, землю і ім'я. Усі століття в складі імперії Україні забороняли власну історію, а російські історики створювали вигідні центру версії, нібито українська державність прийшла з півночі, князі Києва були скандинавами, а наші міста засновували царі. Така схема подавалася як наукова істина, хоча насправді була частиною цілеспрямованої політики. Імперська історіографія була політичним інструментом. Катерина Друга наказувала переписувати минуле і створювати правильні моделі, вивозячи і редагуючи літописи, щоб довести, що Київська Русь – початок Росії. Так українців позбавляли власного імені та спадщини. Та справжні дослідження говорять протилежне. Археологія, антропологія, лінгвістика доводять, що державність на українських землях формувалася задовго до появи Москви. Київ, Чернігів і Переяслав були центрами влади ще в ранньослов'янський період, тоді як Москва постала лише всередині п'ятнадцятого століття. Багатошаровість української історії повністю руйнує імперські наративи. Донбас також має давню українську історію. Тут жили скіфи, сармати, слов'янські племена. У часи Русі ці землі входили до Переяславського князівства. Перші поселення тут створювали місцеві громади. Регіон став індустріальним центром завдяки ресурсам, які імперія прагнула контролювати, а не через російське походження. Саме прагнення контролю і породжувало міфи про споконвічні землі. І сьогодні ці міфи використовують, щоб виправдати агресію та перекривити реальність. Сьогодні ці вигадки знову стали зброєю, вже на полі бою. Українці платять за право існувати, мати державу і говорити власним голосом. Справжня історія Русі України показує, українська державність виросла з місцевої традиції, з поколінь, що жили тут задовго до появи Москви. Українці – народ із власним корінням і правом на свою землю. Це усвідомлення зміцнює нашу стійкість і визначає шлях до перемоги. Тому це наша держава, наша історія і наш Донбас.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.